Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі трояндочку Вувузела. Так, Вувузела. Вона у мене вже була героїнею у відео номер 50 і номер 56. Там ви можете побачити її перше цвітіння. Тут ви бачите повторне друге цвітіння. І, як ми з вами разом бачимо, воно приголомшливе. Подивіться на саму троянду. Вона надзвичайно красива, кожна квіточка. Подивіться, будь ласка, який у неї лососово-помаранчевий центр, які ніжні рожеві пелюстки облямівки. Трояндочка така, наче світиться зсередини. Подивіться. Ось. У мене вона цвіте суцвіттями, як ви бачите, на пагані не по одній квіточці, а їх багато. Пагани надзвичайно товсті, дивіться, як і у усіх чайно-гібридних троянд. А квіточок на поверхні цього пагана, дивіться, дуже і дуже багато. Ось отакі вони, піонії видні. Отакі ось квіточки, помпоновидні. Ще, дивіться, багато бутончиків не розцвіло. Ось отака гарнюня красуня. Дивіться, скільки троянд. Троянди тримаються надзвичайно довго. От кожна окрема троянда не менше 10 днів. І старіє вона красиво, ось подивіться, вона висвітлюється, але квіточка тримається. Бачите, оцій квіточці більше 10 днів. А ось свіженькі квіточки. Бачите, які яскраві, гарні, красиві. Подивіться, який кущик компактний у неї. Взагалі у описі написано, що Вувузела селекції Нідерланди 2011 рік може мати висоту куща близько 1 метра і ширину 70 см. У мене вона росте другий рік. Вона зараз має заввишки 70 см та й завширшки, от якщо порахувати від крайньої квіточки до крайньої, десь сантиметрів 60. Ось такий кущик компактний, прямостоячий.
вона має. Дуже красиве в неї листя. Подивіться, яке. Ну, як у всіх чайно-гібридних троянд, мабуть. Бачите, листячко таке глянцеве, велике, темно-зелене, красиве. Тому цю троянду можна використовувати для оформлення букетів. От дивіться, от флористи її використовують, цю троянду. І дійсно, дивіться, яка вона гарна, яка красива. Ось, бачите? Так головне ще скільки троянд на пагоні, бачите? І тримаються вони надзвичайно довго. Оце дуже гарна характеристика для троянди. Бачите? Шипів мало на ній, тому для букетів вона ідеальна. Ось така. Що означає вувузела? Можливо, ви знаєте. Це африканська дудка. Знаєте, ці дудки, які використовують вболівальники на стадіонах. <laughs> Довжиною 1 метр. Ну, мабуть, тому що це така довга дудка. <laughs> І висота куща складає 1 метр, а так, я не знаю. А можливо, тому що цей музичний інструмент дуже голосний. І ось оця троянда про себе дуже голосно заявляє в квітнику. Можливо, так. От тому і вувузела. Така прекрасна, чудова, гарна троянда. Дивіться, які квіточки-помпончики. Дуже гарна і дуже красива. Якщо вам цікаво, подивіться відео 50-56, там її опис у першому цвітінні. І якщо ви сумніваєтесь, придбати чи ні, то обов'язково придбайте. Вона мені дісталася пересортом, але це такий пересорт, знаєте, <laughs> якому дуже і дуже радий. Ось отак. Ну, а на сьогодні у мене все. Якщо вам було цікаве відео, ставте лайк, буду дуже вдячна вам за це. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!